Сьогодні центри зайнятості пропонують більше в декілька разів вакансій, пропозицій, ніж є бажаючих людей працевлаштуватись. Тут є декілька напрямків. Верховна Рада працює над тим, щоби максимально вивести економіку з тіні, бо, на жаль, не є таємницею, що велика чи певна кількість все-таки сьогодні працевлаштовані неофіційно, а вони таким чином не сплачують податки, в тому числі і в пенсійний фонд. І з іншого боку, вони не є офіційно працевлаштовані, і держава не бачить, що такі люди створюють додану вартість. Тобто один напрямок – вивести економіку з тіні і дати можливість людям платити податки. І з іншого напрямку, все-таки Міністерство економіки має бронювати певну кількість людей, які сьогодні забезпечують економічний фронт. Бо слід нагадати, що все те, що держава виплачує сьогодні на людям сектору безпеки і оборони, нашим бійцям, то це все кошти платників податків України. Через те потрібно все-таки більше стимулювати розвиток економіки. Питання непросте. Сьогодні ми працюємо і з Мінекономіки, і, звичайно, з Генеральним штабом.